Друзі, всім привіт! Знаходимося в таких от хащах Полісся. А сьогодні у нас буде відео про полуницю для новачків. Це одне із найпоширеніших мене зараз запитань, коли я почав продавати розсаду. Да? Часто люди мене задають такі от питання: ширина посадки, як садити, чи на бугри, чи там під е, таку посадку, як у вас, там, ну і так далі. І сьогодні я не буду робити це відео таким дотошним, по нюансам, які так і всі знаєте, да? Їх є багато. А сьогодні я зроблю а, таке відео стосовно все-таки полуниці для початківців. Особливо, на що звернути свою увагу. Там будуть просто певні етапи, самі головні, от ключові. І сьогодні ми по цим етапам в одному відео швиденько пройдемось. Тому що, щоб знайти цю всю інформацію, треба дивитись на каналі двісті відео із плейлиста полуниця. А це дуже багато часу. Тому е, я зараз по етапам вам все розповім. Е, і, а вже ж це буде стосуватись е, такої довгострокової, е, якби, навіть не так, довгострокового такого майбутнього, тому що полуниця – це історія як мінімум на два роки. Це не картоплю, яку ви посадили, і можете зробити там помилку там якусь і так далі, і на наступний рік ви її справите. З полуницею так не працює, тому що полуниця стоїть мінімум два роки. Но на цю тему я запишу для вас окреме відео, тому що в мене є свої власні спостереження, це треба приїжджати на ділянку і вам все показувати. Саме головний етап – це її правильно посадити. Точніше, посадити її під свої потреби. Тут два варіанти. Перший – це продаж, два – це для себе. Якщо це продаж, то зараз модно робити бугри. Но треба не забувати, що якщо це бугри і у вас нема полива, це буде історія, що полуницю буде сушити. А така посадка, як у мене, вона дає шанс, особливо на Поліссі, де хоча б дощ є раз в тиждень, нема такої спекотної, посушливої погоди, як у вас там в Кіровоградській області, в Одеській, як мені люди часто пишуть. Тому що там жара буває два місяці стоїть і не, і не капелини з неба. Да? То на Поліссі мій стиль посадки, там горизонтальний, широкі грядки і так далі, дає шанс просто вирощувати полуницю без капельного поливу. Да, це не та історія, як була б із поливом, але все одно краще, ніж нічого. То якби я зараз посадив би там буграми по два ряда і без каплі, мене по ягоді був би випад сильний, мене би по саджанцям того б не було, що я маю зараз. Тому, якщо ви хочете садити по технології буграми, у вас повинна бути як мінімум капелька, капельне зрошування, тому що без нього це, ну, нічого хорошого не вийде. У мене такі були експерименти, закінчилися вони, ну, м'яко кажучи, з убитком. Да? Друге питають, от, на що садити?
На все, що хочете садити, крім соломи. Тому що солома, якщо, давайте зразу тут теж два питання, якщо це продаж, то це да, на солому не треба. Якщо для себе, це другий варіант, можна на солому садити, якщо ви готові там біля неї ходити, тому що бур'ян буде перти і нікуди ви не дінетесь. Не існує гербіцидів, може я за їх не знаю, але я на практиці не бачу, щоб стоїть полуниця, стоїть бур'ян, все покропили, бур'ян посох, полуниця стоїть жива. Ну нема такого. І не вийде гербіцидами працювати, тому буде це ручна прополка. Чи вона вам потрібна серед літа, коли є купа іншої роботи, це вже питання до вас, і ви самі дайте собі на це відповідь. Тому е, саме такий от безпроіграшний варіант – садити на агроволокно або на агротекстиль. Е, є плівка, нікому не рекомендую, тому що в ній потрібно гарно розбиратися, я ніколи на неї не садив і, чесно кажучи, нічого сказати по цьому поводу не можу. Може, які люди, які знають, напишіть бренд і фірму, яку ви використовуєте, яка лежить хоча б сезони два і нічого їй не робиться. Я думаю, хто шукає, тому, тому буде цікаво е, почитати, подивитись в інтернеті. Тут є один нюанс. Якщо ви садите на плівку, ви не зможете садити такі широкі грядки, як у мене. Тому що по плівці треба буде ходити, а вона вся, ну, якби самі знаєте, довго лежати не буде. Тому це такий ідеант під бугри. Ну, хто там готується до посадки під бугри, це треба е, технологія, і це трошки е, у цьому відео все-таки не про це, да, не про технології, а про ключові етапи. Ну, вони теж підійдуть людям, які будуть для початку садити на продаж. Е, якщо для себе, що краще? Агротекстиль, агроволокно. Можна п'ятдесятку агриновську купити, в Артура лежить дуже, третій рік буде лежати, по-моєму. Посилання буде на сайт в описі, зайдете в Агрінмаркет, собі випишете. Да, це буде гроші коштувати, але ви будете знати, що вона два-три роки буде точно лежати. А не таке, як у мене, вон, купили і через півсезону воно просто потрухло. Наступне. Зашивайте міжряддя. Не залишайте ці між, міжряддя, оці для що там полилися вуси, там оце все барахло. Тому що навіть якщо на продаж, краще зробити маточник. От чесно кажу, зробіть маточник, якщо ви будете дійсно на продаж займатися, найміть людину, яка буде садити, це все, що роблю я, і будете собі кайфувати. Тому що оці безкінечні прополки і платити людям за ці прополки, це, це геморой, який вам не потрібен. Тому плануйте ширину грядки, плануйте так, щоб міжряддя можна було зашити. Або окремо там купуйте якісь там не обов'язково дороге агроволокно, може, можна якусь там плівку, якусь товсту, по якій можна буде ходити, і щоб міжряддя були чистими. По поводу ширини посадки часто питають. Давайте оптимальна ширина для всіх сортів це буде сорок на сорок. Садити по одному кущу. сорок міжряддя, сорок між кущами. Можна п'ятдесят на тридцять п'ять, п'ятдесят міжряддя, тридцять п'ять між кущами. Садимо по одному.
Є сорти, які можна садити по два, але я говорю за універсальний підхід для всіх. Тому тут не буде нюансів, я просто розповідаю, як хоча б банально просто це зробити, щоб уже на другий рік не мати проблем. Бо якщо ви вузько насадите, на другий рік у вас ягода вся погниє, і можете в цьому не сумніватися. Це такий самий ключовий етап, я тільки що розповів, який буде мати вплив на, на майбутні ваші і доходи, і ягоду, тому що ну, хтось на продаж, то для себе. І справити, виправити його, ну, можна буде кущі повидьоргувати, да, там, і так далі, підлатати щось там, ну, це вже, як кажуть, трошки лишній час ви будете тратити. Тому зробіть це на початку, і все буде хорошо. А ви помітили, що я за ґрунт нічого не казав, тому що ґрунт, якщо є полив, він, навіть якщо його й немає, і там широка грядка, це вже не принципіально важливо, тому що влага зберігається, добре вдасте, врожай буде. Якщо це там буграми, теж нічого він не вирішить. Надо полив. Тому за ґрунт нічого казати не буду. Ну, є таке спостереження, що полуниця полюбляє більш такі легкий суглинок. п'ятдесят відсотків піска, п'ятдесят відсотків суглинку, або сімдесят відсотків суглинку, тридцять відсотків піска. Дубові ґрунти теж полюбляє, але дуже тверда земля і не завжди це грає в плюс, особливо коли заливає дощами. З цим етапом ми розібралися. Другий етап – це, в принципі, її от саме посадка. Тому що на цьому етапі, ну, єдина помилка, яку роблять люди, це не поливають від хруща. Осінню він також є, треба це не забувати. От просто запам'ятайте собі, запишіть, якщо ви навіть перший раз там садите і все одно, навіть не перше, навіть вже там весною проливали, ви там викорчили полуницю і знов переорали ділянку і знов посадили, якщо такий є варіант. У будь-якому випадку треба від хруща. Тому що може покосити кущі, вони слабо розвинені ще, вони не переживуть просто цього. Якщо великий кущ, він може пережити. Якщо такий кущик тільки ось посадили, там, ну, молода розсада, то може бути випад. Ну і добрива. Тут важливо осінню просто нагнати трошки коріння. Це фосфорні добрива, фосфорно-калійні. Можна трошки гранул посипати, але не багато, можна попалити. Етап наступний – зимування. Багато є спірних думок на цю тему, багато людей на цю тему сперечаються в інтернеті, хтось там свої методи, хтось там рекомендує. Я скажу так. Саме найкраща от, історія, що полуниця перезимувала, це в ідеалі, щоб не обрізати на ній листя. Чи боїться полуниця от, молода, саджена у листопаді, морозів, все залежить від зими. Якщо буде сніг, нічого їй не буде. Чи рятує агроволокно там цю ситуацію, я не думаю, що воно сильно на щось повпливає, якщо його навіть зверху накрити. Солома може спрацювати. Ну, самі розумієте, якщо величезна ділянка, соломи не накидаєш. Для себе, якщо там п'ять рядочків, можна пристелити соломою і будете собі спати спокійно.
Наступний етап – це весна. Тут дуже важливо, тому що це буде залежати взагалі. От, це саме критичне, це завжди в полуниці це весна. Якщо зробити якісь там помилки, там врожаю може не бути, а може навіть і пропасти кущі. Я зараз не буду розповідати про ці всі дотошні обробки там, від грибкових захворювань. На цю тему в мене є лекції. В описі будуть ці лекції, або закріплю десь кінцеві заставки, плейлист лекцій, просто подивитися, що я там розповідаю. Є лекції як і по молодій розсаді, так і по кущам, які більше двох років. Стосовно лекцій, я вам повідомив. Тепер давайте поговоримо за весну. Тут є, на мою думку, три ключових етапи. Можна це все в один етап, але є три ключові фактори, які треба просто пройти. Давайте я їх по черзі розповім, щоб ви зразу зрозуміли, що за чим іде. Рання весна на Поліссі – це заморозки. вісім із десяти разів, тобто навіть в дев'яноста відсотках випадках, дев'яносто відсотків взяти всі весни, які були там за останні двадцять років, ну, більша половина це буде сто відсотків заморозки. І, як правило, вони можуть бути в декілька етапів, в декілька хвиль. Ви бачили багато відео весною про заморозки, які я знімав. Що тут треба робити? Тут треба просто купити собі біле агроволокно. Купіть собі його на, на Агрині, двадцять третє це хороше агроволокно, на півночі рятує. А хтось каже, що воно не рятує, не знаю, що люди роблять. У мене за весь час, за весь час не було такого, щоб померзла полуниця. Ну, не було в мене такого. Навіть редиска і те пережила, і воно коркою побралося, і все, редиска стоїть. На Поліссі взагалі рекомендую, ну, хоча б тридцятку. Всі питають, ідеальний такий шаблон для всіх – це тридцятка. В описі буде агрин, зайдіть купіть, да, воно буде гроші коштувати, зато ви будете знати, що воно років вісім вам буде служити. І я є живим прикладом цього. Не буду зараз розповідати, там, коли накривати, там, це все буде розтягувати відео. Просто дивитесь, там, забиваєте в пошуку українське село, заморозки, весняні заморозки, заморозки в полуниці, я там все детально розповідаю, кому це цікаво. Наступний етап дуже важливий, це від хруща полити правильно, тому що є люди, які вірять в ці всі чудонародні методи, там, вони навіть до цієї миті в це вірять. Це інсектицидна обробка від хруща, які як підібрати, на цю тему в мене є відео. Це Альфа-Супер, Твікс, Турбопресто. Рекомендую о, перший і третій. Твікс рекомендую більш давати або по осені, або вже йти після зрізки листя від цих всіх кліщів, тому що він достатньо токсичний. Хоча в Альфа-Супер очікування сорок п'ять днів. Що тут треба зробити, що від вас вимагається? Треба просто вирахувати, коли починаються ягоди, не тоді, коли до вас привозять перші ягоди полуниці, а коли у місцевих починаються полуниці. І ви просто берете, враховуєте там, якщо Альфа-Супер це сорок п'ять днів термін очікування, якщо Турбопресто тридцять днів. Рекомендую Турбопресто. Непоганий інсектицид, працює, вже роками їм користуюся.
Е, якщо цей етап ви зробите, то в принципі полуниця вже у вас буде. Оці всі кліщі, там, грибкові захворювання – це другорядне. Найбільше косить полуницю саме хрущ. Тому що якщо в першому випадку це заморозки, ви втратите тільки ягоду, якщо ви не купите. Хоча для мене трохи була дивна історія, якщо люди садять для себе і не можуть там виділити тих п'ятсот гривень на агроволокно, яке буде лежати їх роками, і надіятися на якесь чудо, ну не знаю. То хрущ, він знищить повністю кущ. Кущ пропадає і не буде ні ягоди, ні розсади. Тому обробите від хруща, полуницю будете мати. Ну і, так як я казав, ви рахуєте там середню кількість днів, коли починається в середньому сезон, політ за, там, за тридцять-сорок п'ять днів, все буде хорошо. Ну і, напевно, останній етап – це боротьба із сірою гниллю, тому що це дуже сильно косить полуницю. Ви на початку відео пам'ятаєте, що я казав за ширину посадки? Так от, якщо сорти сильно розкущуються, ви їх не ліпили, тут обробки не рятують. Перший дощ, гроза парить, все. Буде сіра, сіра полуниця, все, в сірих шапках буде стояти. Якщо ви все зробили правильно, якщо там ширина посадки оптимальна, сорти сильно не розкущуються там і так далі, просто обробіть там свічом, можна скаєм, пройтися саме по цвіту полуниці. І ваша полуниця гнисти не буде. Є сорта вразливі, є невразливі. На цю тему треба знімати багато відео, гуглити і так далі. Ну, із моїх найвразливіших до сірої гнилі це голландські сорти. Чомусь так виходить. А більш така, там Альба, Азія, вони не так гниють. Взагалі Альби гнилої я не бачу в цьому сезоні. Хоча сіра гниль була. Тому що загущена була полуниця і там стояла ще в придачу вода, збігала туди. Тому, друзі, розповів вам за всі оці ключові етапи, нічого важкого немає. Красивенько все зробите, полуницю будете їсти. Якщо будете слухати там оці всі народні методи, полуниця, цвіт полуниці заморозки не боїться, хрущ там від біопрепаратів теж зникає. Ну, потім будете писати мені в червні місяці, як завжди, кущ під'їдає полуниця, аж, точніше, хрущ під'їдає кущ полуниці, а що робити?